Літня шина для легкових автомобілів Orium Touring в розмірі сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять R чотирнадцять з індексом швидкості аж двісті десять кілометрів на годину та індексом, стандартним індексом навантаження вісімдесят шість. Має такі показники економії палива, коефіцієнт водовідводу та рівень шуму шістдесят вісім децибелів. Невисокий коефіцієнт економії палива, оскільки малюнок протектора направлений, а отже більш універсальний, тобто на ній можна їздити як по асфальту, так і по легкому, е, легкому бездоріжжю. Буде швидко виводити воду з п'ятна контакта, оскільки в направлених шинах вона швидше евакуюється. Центральний акваканал закритий для курсової стійкості. Боковина м'яка, це виробництво Сербія, група компаній Michelin, бюджетна лінійка.